Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. В студії Катерина Можаєва і далі про важливі новини області. 66 закинутих будівель Закарпаття зараз відновлюють. До кінця листопада область готова забезпечити 7 тисяч місць для внутрішньопереміщених осіб з комфортним проживанням. А всі підприємства, які релоковані, зможуть переїхати у підготовлену індустріальну зону. Про це і не тільки говорив сьогодні з журналістами Закарпаття голова ОВА Віктор Микита. Неформальна зустріч відбулася у залі засідань вченої ради УЖНУ.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита бачить головним своїм завданням під час воєнного стану забезпечити стабільність регіону, адже Закарпаття, як і багато інших західних регіонів, стало тилом країни. Хоча, як запевняє голова ОВА, провокацій було чимало.
І важливо тримати цей міцний тил. І тому чи на часі сьогодні взагалі піднімати питання, які мають певний такий суспільний резонанс, де суспільство має різні думки. Я хочу сказати єдине, що територія Закарпаття населена різними національностями. Всі вони громадяни України. І ніхто не може нести відповідальність за ту чи іншу країну, сусідню чи іншу країну, і за те, яка там відбувається стратегія керування тією країною, там, як визначає їхнє керівництво, яке приймає рішення.
Мова йде про знесення турула в замку Паланок Мукачева. Власне, якраз обговорення доцільності такого кроку з боку місцевої влади під час війни стало основною темою брифінгу.
Виходячи з тої ситуації, яку я бачу сьогодні, я не бачу жодних загроз, крім того, що ми десь прозвучали на міжнародному рівні, де представники Європарламенту відреагували, наприклад, негативно. І я вважаю, що верховенство сьогодні нашого герба, нашого тризуба, це питання номер один, він повинен бути. Але можна так з розуму, з глузду з'їхати, бігати по всім будівлям і всюди ставити, наприклад, це сьогодні не говорить про якийсь переможний дух. Якщо хтось визначив, що саме сьогодні треба стати і сказати про те, що от саме сьогодні треба заборотися за якісь там непотрібні історичні знаки, по-різному їх можна назвати, то я думаю, що в той, хто дуже переповнений таким бажанням боротьби, Краще йому реалізувати всі свої наміри на фронті.
У дестабілізації ситуації може бути зацікавлений хіба що ворог, запевнив голова ОВА. За його словами, чи був злочинний намір у знесенні Турула, мають розбиратися спецслужби та суди. Однак Микита наголошує, що це питання територіальної громади. І хоча все було зроблено законно, проте зауважує, що варто було б провести здорову дискусію, щоб уникнути маніпуляцій.
Такі ситуації можуть використовуватися. І як я, як колишній співробітник спецслужби, і якби мені поставили завдання зайнятися дестабілізацією, наприклад, на такій території, як Закарпаття, то, звісно, я б піднімав питання, в першу чергу, це національності, етнічності, це питання релігії. І тому кожен політик повинен розуміти, що сьогодні це закрита тема.
Окрім Турула, на брифінгу були порушені й інші питання, зокрема й навчання дітей в режимі офлайн.
Сьогодні ми повинні ставити питання якісь важливіші, ніж за наші діти, які кожного ранку повинні піти в школу, повинні піти в соціум. Ми можемо говорити ковід онлайн, тепер війна онлайн. Яка виросте дитина за там, 8-7 років, не дай Бог, там 5-4, виросте, коли вона не буде в соціумі. Ми отримаємо цю відповідь через роки, і це буде погано для України. Тому моє завдання сьогодні тримати цей удар і організовувати так само офлайн навчання, хоча деякі батьки цього не розуміють, але ми повинні над цим розуміти, працювати. Я сам батько, я хочу, щоб мої діти щодня спілкувалися зі своїми однолітками.
Власне, якість навчання дітей нерозлучна з якістю підготовки педагогів. Тут, незважаючи на те, що Закарпаття показало відмінні результати із ЗНО, за підсумками незалежного тестування самих вчителів, область з найгіршими показниками.
Це питання ми сьогодні розглядаємо. Я буду мати робочу зустріч з міністром освіти та науки. Я ці питання буду обговорювати. Ми проаналізуємо, і я думаю, що будуть прийняті відповідні, можливо, навіть і кадрові рішення для того, щоб ми змінили підхід до підготовки наших вчителів.
Також перед початком нового навчального року гостро постала проблема проживання переселенців, які наразі проживають ще у 12 закладах освіти. Так, наприклад, на початку серпня ця цифра становила 29.
Важливо пам'ятати один момент про те, що ми не можемо сьогодні до внутрішньо переміщених осіб приходити там і змушувати. Це для Закарпаття дуже погано, тому що завтра ніхто не згадає, що 600 тисяч внутрішньо переміщених осіб було в квітні місяці, і тут на Закарпатті ніхто не залишився на вулиці. Всі умови для довготривалого проживання сьогодні об'єкти вже там процентів 30 готові, з кожним днем ми здаємо ще по об'єкту, по об'єкту. Ми запрошуємо і просимо виїхати з гуртожитка і проживати в цих умовах. Цей діалог зараз триває.
Від рук окупантів 15 жовтня цього року загинув старший солдат Ріпич Василь Васильович. Загинув під час бойових дій поблизу Нової Кам'янки Херсонської області. Василь народився 13 серпня 77-го року. Його призвали на військову службу у перший тиждень війни, а саме 28 лютого. Із 16-го року до 19-го житель Великого Березного проходив службу за контрактом у Збройних силах України, був учасником АТО. Востаннє Василь Ріпич був вдома на Закарпатті у травні цього року. Тоді він отримав поранення під час боїв і приїхав проходити курс лікування у госпіталі. Але неспокійно йому було на душі, адже на передовій залишилися побратими. Вічна пам'ять герою з Великого Березного. Поблизу Виноградова водій наїхав на велосипедистку. Сталося це в селі Широке. Поліцейські з'ясували, що 28-річний житель селища Солотвина Тячівського району, рухаючись вулицею Миру на автомобілі Volkswagen Passat, здійснив наїзд на велосипедистку. 39-літня місцева жителька рухалася в зустрічному напрямку і саме перетинала проїжджу частину дороги. Від отриманих травм жінка померла на місці події. За результатами експертизи водій за кермом автомобіля був тверезим. Транспортний засіб поліцейські помістили на штрафмайданчик. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. 10-річного хлопчика та 12-річну дитину-інваліда покусали собаки в Сваляві. Місто шоковане тим, що відбувається в центрі з бродячими тваринами. Безпритульні стали господарями свалявських вулиць. Тим часом діти бояться виходити з дому. Покусані діти і дорослі. Спецрепортаж про напружену ситуацію у Сваляві. Думка ветеринарів, лікарів місцевих та міської влади далі. У Сваляві на 10-річного хлопчика напали 10 безпритульних собак. Про цей інцидент на своїй сторінці Фейсбук повідомила мама постраждалого. Врятували дитину перехожі.
Ну, я раз подумав, що це собаки з ним грають, але потім увидів, що не грають, почали його кусати. Ну, там було за 10-15 штук. Одна машина під'їхала, бо побачив теж, старший дядя там на машині їхав, і почали його кусати. Тобто один напав, потім почав третій, четвертий, почали його роздирати. Кричав, піщав на цілий город.
Мама постраждалого хлопчика досі не може відійти від пережитого стресу. Дитина тепер боїться самостійно виходити на вулицю.
Вийшов з дому, буквально кілька хвилин пройшло, і чужі незнайомі люди нам його повернули додому вже в такому стані, що він був обкусаний собаками, в паніці, в страху. Люди, які його врятували в тій ситуації, зателефонували до поліції.
Буквально 5 хвилин поліція була в нас. Я написала відповідну заяву, вони взяли в нас пояснення, взяли у свідків пояснення.
Такі випадки у Сваляві не рідкість. Нам довелося самим в цьому переконатися, адже лише під час зйомок цього сюжету стало відомо про ще одну дитину, на яку напав собака.
Я особисто йшла з ним за ручку, тому що в нас дитина інвалід, він сам не ходить, хлопчик 12 років. Йшли ми двоє, тато ззаді, того що ще в гараж машину ставив, автомобіль. І собака підбігла, вкусила дитину за ногу. Дитина дуже плакала, дитина дуже напудилася, в нього був, звичайно, шок. Що то, того, що навіть для дорослого шок, а для дитини я вважаю, що це дуже, тим більше, що він і так дуже багато у нас болі переніс, того, що багато було операцій.
Обидві постраждалі родини з дітьми, яких покусали собаки, зверталися по допомогу в травматологію місцевого поліклінічного відділення лікарні.
Ми на це дуже звертаємо увагу, тому що на момент того, коли дитину або людину вкусить тварина, потрібно вияснити, чи тварина домашня, чи тварина звідки вона, щоб був нагляд за твариною. Якщо на протязі 10 днів тварина залишається живою, тоді ризик того, що дитина або людина, яка потрапила в цю ситуацію, буде мати погані наслідки, відпадає. Якщо тварина невідома або вулична, тоді ми ложимо дитину в стаціонар і проводиться повний курс антирабічного щеплення для запобігання сказу.
Ситуація зі сказом у Сваляві напружена. Збільшення випадків нападу собак на людей підтверджують у ветеринарній районній лікарні. Статистика зовсім невтішна.
До початку воєнних дій було покусів у нас за цілий рік, ну, в районі около 20, то тепер вже около 70 є. Страшне діло, що се робить, багато появилося безпритульних, я не знаю в зв'язку з чим. Було 7 випадків у Мукачівському районі, у Закарпатській області 7 випадків сказу, з них 5 у нас, на території Свалявського району.
У ветлікарні переконують, не завжди є можливість спостерігати за собаками, які здійснили напад. До того ж, у них немає законних важелів впливу на популяцію та поведінку тварин.
Та для регулювання не вистачає якогось питомника, розумієте? Я закон про жорстоке поводження з тваринами, тварин не можеш відловлювати, не можеш їх усипляти, не можеш їх якимось чином вивести за межі міста. Лише один метод, який є, треба організовувати будівництво питомників, виділяти кошти і безпритульних тварин акумулювати у тих притулках.
Безпритульні тварини сьогодні ледь не господарі свалявських вулиць. Місцеві кажуть, порядок із собаками потрібно навести вже давно.
Ми виділи випадки агресії. Тут от днем ми виділи випадки агресії. Во-первых, малі діти тут ся грають. Малі діти ся грають, страшно ся їх боять. А чоловіка за ногу укусив, от тут сидить чоловік.
Розкажи, як тебе
Да, хапнув мене за ногу. І за що зимов було, і за пальто.
Ну, побежал просто, наверное, я шла с каким-то кульком, думала, может, голодный. Да немножко так, ну, не то, что он меня сильно покусал, нет, просто цапанул так это, я не поняла. Говорю, что это, все, и ничего. Цивилизованно надо, конечно. Отлавливать, стерилизовать, как в Одессе это делается, я постоянно. А у нас это, не знаю, я не верю, что это будет здесь.
У міській раді запевняють, у Сваляві немає ні притулку, ні вольєрів, ні людей, які б могли правильно виловлювати безпритульних тварин.
Ми цим питанням будемо займатися, і на сьогоднішній день це питання в мене також є одним з першочергових, які ми маємо вирішити. Ми це питання вирішимо, просто це питання часу. Тому що ми маємо зараз знайти земельну ділянку вільну для будівництва вольєру, маємо виділити кошти або знайти того ж самого мецената. Є в нас робота налагоджена з людиною, яка займається щодо захисту і прихистку тварин. Ми також зараз з нею співпрацюємо, думаємо, як вийти з цієї ситуації. Тому що собак зараз є ще проблема в тому, що ті ж самі мешканці нашої громади, вони просто самовільно відпускають тварин зі свого двору господарства, не контролюючи їх, і просто вони розгулюють містом. Це теж неправильно, це теж недбале відношення до тварин і безпеки нашої громади.
У міській раді переконують, намагалися вирішити питання через звернення до сусідніх виноградівських та мукачівських притулків. Однак там місць немає, тож наразі планують розробити програму щодо належного утримання тварин. Після цього це повинні затвердити рішенням сесії. Тим часом безпритульні господарі вулиць Сваляви поки залишаються небезпечними для місцевих. Варто лише сподіватися, що список покусаних поповнюватись не буде. На Закарпатті затримали батька і сина, які за 5 тисяч євро кожен намагалися незаконно перетнути кордон. Ще один канал із переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків викрили прикордонники в рамках оперативно-профілактичних заходів «Рубіж-2022». Вчора прикордонний патруль відділу Лужанка Мукачівського загону затримав на відстані 200 метрів від кордону двох громадян України. Жителі Львівщини шукали можливість незаконно потрапити до Угорщини. Затримані батько і син, які пристали на пропозицію ділків із Ужгорода щодо сприяння в незаконному залишенні території України. За протизаконні послуги горе-втікачі сплатили переправникам по 5 тисяч євро. Також прикордонники встановили і особу, причетну до організації цього переправлення. У ході проведення подальших заходів оперативні співробітники Мукачівського загону спільно з працівниками міграційної поліції Закарпаття встановили місце перебування цієї особи.
Незаконно вирощували рослини коноплі на близько 18 мільйонів гривень для контрабанди до ЄС. Двом закарпатцям повідомили про підозру. За даними слідства, двоє жителів села Велика Паладь підшукали на території Берегівського району земельну ділянку, де незаконно вирощували рослини. Вона знаходилася у важкодоступній ділянці лісового масиву, дістатися до якої можна було лише водним транспортом по річці Тиса. На місці події правоохоронці знайшли та вилучили понад 600 рослин. При цьому ділки систематично здійснювали культивацію плантації, поливали її та обладнали системою фотофіксації. У подальшому підозрювані готувалися збувати товар як в Україні, так і на території ЄС, переміщуючи наркотичні засоби лісистою територією кордону в обхід офіційних пунктів пропуску. За попередніми підрахунками, вартість вказаної партії товару за цінами чорного ринку може становити близько 18 мільйонів гривень. Минулого тижня за місцями проживання фігурантів та в належних їм транспортних засобах провели обшуки. Знайшли та вилучили насіння коноплі, наркотичні засоби рослинного походження, які могли бути вирощені на цій плантації, а також готівкові кошти в іноземній валюті. Встановлюють інших осіб, що можуть бути причетними до протиправної діяльності. З нагоди Дня захисників і захисниць України військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону отримали відзнаки та нагороди. У привітальному зверненні до персоналу начальник Мукачівського прикордонного загону полковник Богдан Ігнатюк подякував присутнім за відвагу та відданість військовому обов'язку і зазначив, що сьогодні українські воїни у боротьбі за мир та незалежність щодня доводять, що вони найкращі сини своєї країни, гідні найвищих нагород. Із Миколаєва з-під обстрілів, ризикуючи життям, вони вивезли на захід України колекцію картин і фотокартин, які створювалися протягом 17 років. На виставці у Палаці культури і мистецтв представлені три колекції фотокартин, а саме 35 робіт, на яких зображені архітектурні споруди та скульптури, до проекту чи зведення яких були причетні німці. Виставку назвали «Німецький слід в історії України». Німецький слід в історії України відтепер можна побачити у Палаці культури і мистецтв Мукачева. Тут відкрили виставку фоторобіт, які зберегли і закарбують назавжди українську архітектуру, створену німцями. Виставка відкрита в рамках проекту «Зустріч поколінь», яким уже 17 років опікується президент Асоціації німців України Ангеліна Шартт.
Это выставка, которая сегодня открывает одну из пяти выставок, которые были запланированы Советом немцев Украины под эгидой Совета немцев Украины. Благодаря финансированию Федеративной Республики Германии мы имеем возможность быть сегодня у вас. Закарпатье нас встречает уже не первый раз. Мы здесь уже неоднократно проводили выставки на протяжении 10 лет. Выставки картин. А сегодняшняя выставка, как я хотела сказать, она особенная, потому что она называется «Немецкий след в истории Украины».
Мы хотели спасти на фотографиях, на холстах те архитектурные памятники, которые были построены немцами, архитекторами немцами, немцами-предпринимателями. И если вы пройдете, вы сможете увидеть здесь по каждой картине есть описание, когда она построена, кто архитектор, жива она или не жива. И очень символично, что здесь представлены три коллекции: немецкий Киев, немецкая Одесса и немецкий Днепр.
З Миколаєва з-під обстрілів, ризикуючи життям, організаторам виставки таки вдалося вивезти на захід України колекцію цих картин і фотокартин, які створювалися протягом 17 років.
Ініціатором цієї виставки є хоробра жінка, президент Асоціації німців України Ангеліна Шарт, яка є керівником проекту «Зустріч поколінь» понад 17 років. У рамках цього проекту зібралося понад 1000 робіт. Це і фотороботи, це і картини, живопис, це і декоративно-прикладне мистецтво, вжиткове, це і вишиті коври, вишиті рушники, дуже багато чого, і воно все зберігається в Миколаєві. Тому була така ідея і прийнято важливе рішення вивести частину колекції для збереження.
На виставці представлені три колекції фотокартин, а саме 35 робіт, на яких зображені архітектурні споруди та скульптури, до проекту чи зведення яких були причетні німці.
Вражає цей масштаб, вражає те, що насправді люди готові були ризикувати життям, щоб зберегти це все і привезти до нас сюди, в безпечне місце. І надзвичайно приємно, що роботи різні. Мене дуже вразили чорнобілі. Я думала про цю тему чорнобілу, це якесь перечуття було, чи що це було, але насправді вони зараз потрапили в цей час у цю тему.
Деяких споруд вже немає, але вони залишилися у творах мистецтва.
Триватиме унікальна виставка протягом 2 тижнів, тож оцінити і тим самим віддячити організаторам за колосальну роботу може кожен охочий. Вибухотехнік поліції Закарпаття Владислав Горноть під час ротації виступив на міжнародних змаганнях з комбат самозахисту в Угорщині і став чемпіоном світу. Із початку війни поліцейський разом із побратимами професійно захищає деокуповані українські території від рашистського духу. Тож вітаємо нашого чемпіона. На цьому все. Дякую вам за увагу. Більше перемог і хороших новин. До зустрічі.